Нічого страшного не сталося. Програли це урок для них. Я сказав, що все одно за результат відповідаю я. А ми далі в боротьбі. Ну, скажімо, так, рухаємося далі, ще є три гри. Ще є можливості, щоб не попасти в перехідні ігри. М -м, прикро програвати, коли ведеш в рахунку 2-0, що програти. Ну, але ви розумієте, для мене це гра повчальна. Якщо чесно, я оцінюю, хто є, якої якості і як ми рухаємося далі. Розберемо особливо пропущені м'ячі. А це як команда відреагувала на перший тайм і вийшла в другому і забила гарні ну, Мені дуже сподобалось. Молодці, Кажу ще раз, будемо працювати, рухаємося вперед. Нічого страшного не сталося. Єдине, не то, що єдине, а основне, що я сказав, ми сьогодні програли гру не нашому конкуренту, тому це мене налякає. Це не прямий наш конкурент. Ви сказали про те, що дуже класно відреагували, і це практично вже тенденція, бо з Минаєм так само було. Погоджуєтеся, чи в перерві десь щось схоже казали, як в матчі з Минаєм? Ні, В перерві так само заспокіяв команду, щоб грали футбол по мірі можливості, контролювали, не спішили, розумно грали. Ну і зрозуміло, що акцент більше я третій пропущений м'яч показав, чому саме. Я ставлю акцент гри низьким блоком від оборони. От і все. Ось і все. Для мене третій припущений м'яч це була відповідь того, що в мене є. Ну просто ну, так розірвати нас. Втретє, мені ж трошки стало смішно, чесно скажу. Ну нічого, нічого. Будемо вчитися рухатися вперед. І скажімо так, ми продовжуємо боротьбу, і нічого страшного не сталося. Ну і ключовий епізод трапився з призначеним. Пенальті, важко насправді зараз щось говорити, то треба буде, певно, і запитати дворовенка. Як ви? ви вже бачили, бачили, передали повтор, що можете сказати? Я спочатку мені показало, що е, я перше подивився повтор я не побачив там взагалі одинадцятиметрово. Але я був зосереджений на Сережі Палюху, йому реально попало в спину. А рука дворовенка, і здається, ніби вона була. Мені так здається, але будемо дивитися, будемо розбиратися. Ну, суддя дуже впевнено, поставив 11-метровий удар, дуже впевнено. Якщо там є рука, ну тоді, значить, це дуже кваліфіковане суддіство. Я кажу, ну в мене претензій немає. Не суддя ж програв руку. Програли ми. Ну, пенальті 2-2, ну зіграв нічого. Нічийним результатом. Я ж би був був би задоволений, скажу відверто. Тобто, ну шкода, більше шкода пацанів, чесно скажу. Більше футболістів, от, бо вони заслужили сьогодні не програти. Оце єдине, що можу сказати.